Малята, привіт! Сьогодні у нас з вами аплікація. Дивіться, що нам потрібно. Основа в мене зелена, клей олівчик, два фломастери, чорний та червоний, ножиці. Тепер дивіться, що аркуш білого паперу, жовтенький та малесенький білий. Що ж ми будемо робити? А будемо робити хліб на рушнику. Спочатку відрізаємо ось таку широку смужечку. Здогадались? Це і буде наш рушник. Складемо навпіл та зробимо ось такі надрізи. Дивіться, вони не широкі, не вузькі, середні. Розмір в них отак, притримуючи, зробили. Тепер трішечки загнемо ножицями, щоб рушничок був об'ємним. З одного боку та з другого. Це не складно зовсім. Так, згинаємо отакі кутики зліва та справа. Лінію згину згладжуємо. Так, ось який рушник. Тепер згинаємо навпіл жовтий папір та будемо відрізати кутик. Ось так. Відрізали, зайве поклали, розгорнули. Ось який хліб на рушнику. А чого ж не вистачає? Так, це буде солянка. Сіль. Пам'ятаєте, ми з вами вивчали, що завжди шановних гостей зустрічали хлібом сіллю. Звісно ж, на рушничку. Так, ось і композиція, але ж потрібно її приклеїти. Так, дивимось уважно, як клеїмо рушничок. Дивіться, ось лінії згину, тобто намащуємо клеєм від кутиків увесь рушничок. Охайненько змастили.
Перевернули і приклеїли посередині. Так, тепер хліб кольоровою стороною до клейоночки змастили і клеїмо посередині. Дивимось справа і зліва, бачите? Однакова відстань. Так, тепер соляночку, сіль. Змастили, приклеїли. Але ж, дітки, рушник не схожий на український. Давайте його вишиємо. А вишивати будемо чорними та червоними нитками, пам'ятаєте? Завжди бабусі вишивали хрестиком. Ось тепер він стає схожим на справжній український рушник. Так, тепер червоними нитками. Ось і готовий наш святковий рушник з хлібом. Зустрічаємо гостей. Всім успіхів!